Пишеш, Галь, привіт.
Привет.
А чого ж вони форму поміняли, білі? Я думав, хоч на вишку подивлюсь.
Ні, мене грошей нема. Такими руками їхати. На іменини.
Ну блін. А. Та що ж такое? Тупо не йде.
Зараз. Тебе їх багато. Лишнє їх, так. Тебе зайво трохи. На що? А я потім трошки возьму.
Ну уже. Коля, бий. Бий, Колька.
А він в сумках спить, а мені 100 грам. Там одна баба щось мову одібрала.
Є!